Отже, звідки ми беремо цю от порівняльну групу? Як ми це будемо робити? Найкраще от в еталоні це було би зробити, така штука називається випадково контрольований дослід. Це дуже, дуже часто робиться в медицині, вони ліки таким чином перевіряють, коли одній групі дають ліки якісь нові, а іншій групі дають крейду там, або якусь там, я не знаю, ліки іншої дози. От. А ще інколи вони навіть лікареві не кажуть, де крейда, а де ліки. І пацієнт теж не в курсі. І далі вони дивляться по результатах. Воно взагалі, ну, от має якийсь, ну, очікуваний, по-перше, ефект, а по-друге, розмір цього ефекту. Він сильно відрізняється від тої групи, яка просто вірила в те, що, ну, знаєте, що пацієнти, вони вірять, якщо вони вірять в те, що їх лікують, то вони почуваються краще. Або ще оце от тяжіння до середнього, воно в лікуванні теж спрацьовує. Що, наприклад, у людини там температура 38, вона випила крейди і температура стала 37. Це не через крейду, просто організм там знайшов якісь в тебе внутрішні резерви знизити температуру, але людина вірить, що це через крейду і класно. І крейда продається там, типу, випускають крейду там нормальної міцності, потім збільшеної міцності в дозах для дітей, там, для дорослих. Ну, тобто, тому, власне, лікарі давно, давно, не давно, але відносно недавно вони визначили, що давайте ми все-таки будемо перевіряти це сліпими випадково контрольованими дослідами. В державній політиці, ну, не можна не сказати людям, що вони беруть участь в експерименті. Точніше, можна, але з'ясувалося, що це часто призводить до дуже, якби, поганих наслідків. Ну, точніше, були випадки в історії науки, коли заради от того, щоб дослідити дію якихось ліків, людей, наприклад, не лікували від хвороби. І, ну, і це ж, типу, фігово. От. Як це все починалося? Там ще в давнину, в сиву давнину, там греки вони починали якісь там перші робити натяки на те, що можна так порівнювати, що працює, що не працює, порівнюючи між собою групи. Але от перші такі згадки були десь там уже в 17 столітті, ну, принаймні, як нам розповідали, один лікар на британського флоту, вони намагалися знайти ліки від цинги. От, ну, моряки там довгий час знаходяться в морі, у них починається якийсь авітаміноз і, ну, дуже, дуже якби погані наслідки. І от один з лікарів, він додумався, що давай я спробую розділити команду на дві частини і буду їм давати різні способи. Він, звичайно, мучив, ну, як, він в підсумку знайшов, як це працює, але перед тим він помучив народу, звичайно. Але це були ті часи, коли можна було мучити народ в промислових масштабах. В підсумку він з'ясував, я так розумію, що він давав їм різні речі. Там, одні пили морську воду, інші не пили морську воду. Одні там, я не знаю, робили зарядку, інші не робили зарядку. Поки вони не дійшли до того, що ті, хто лимони, вони дійшли до того, що лимон, якщо давати одним лимони, а іншим не давати лимони, от тим, що дають лимони, вони якось краще почуваються при цьому. І коли ці от доповіли результати цього дослідження кудись там в керівництво флоту, чи може навіть там в королівські якісь там покої, то почали давати лимони просто всім британським морякам, і якось, ну, покращило їхнє, якби, становище. І ну, не скажу, що внаслідок, але, можливо, після цього вони, ну, Британська імперія все-таки вона по флоту там була досить непогано краще за інші країни. Так що, власне, в чому, які ще два слова? Навіщо потрібен саме випадковий спосіб формування цих порівняльних груп? Тому що, ну, у нас же ж, для того, щоб порівняти щось одне з чимось іншим, воно має бути в ідеалі бездоганно однакове. Але у нас немає двох бездоганно однакових людей. Ну, хіба інколи там є, так проводять досліди на близнюках, але, ну, це все-таки не зовсім те. Тут на допомогу приходить статистика і ідея того, що якщо ти візьмеш з усієї сукупності от людей, там, з усієї країни, тобі достатньо вибрати, ну, наприклад, 200 людей або там 2000 людей, і вони за характеристиками, ну, тобто, власне, якщо їх вибрати випадковим чином, то за характеристиками вони будуть бездоганно повторювати всю сукупність тих людей, з яких їх було вибрано. Як наслідок, який з цього цікавий наслідок? Ми не можемо порівняти між собою населення там країн двічі, але якщо ми виберемо дві групи з цієї сукупності, по суті, вони будуть двома досить непоганими копіями цієї загальної картини по всій країні. І тому, якщо ми випадковим чином виберемо ці дві сукупності, і на одну з них ми справимо якийсь вплив, а на другу ні, то в межах похибки певної, про яку ми теж потім поговоримо, ми, по суті, робимо експеримент з двома досить таки непогано однаковими групами. Це те, що називається випадковість в цьому. Навіщо потрібна випадковість? Навіщо потрібен контроль? Контроль – це, по суті, порівняння. Я би навіть сказав, що це можна назвати випадково-порівняльний дослід. Коли ти на одну групу здійснюєш якесь втручання, а на другу групу ти не здійснюєш втручання, то ця друга група, ти з нею будеш порівнювати, це твоя база порівняння. От навіщо, оце, власне, для того і робиться, щоб в тебе був якийсь рівень, на якому ти закріпив, що відбулося би і так. Оце, власне, відповідь на те, що би відбулося, якби цього не було. Це оця група. На неї всі події, які відбуваються між втручанням і замірюванням наслідків, вони однаково діють і на цю, і на цю групу. Але на цю групу діяло ще щось інше, а на цю ні. І от це можна між собою порівнювати. От, власне, я вже трошки розповів, як це відбувається. Є різні способи, як можна вибрати випадковим чином групу. Там, ну, тобто, дійсно, є різні методи того, як це там. Можна взяти список і вибрати кожного десятого, можна підкинути монетку, там, попросити кожного другого, можна зайти на сайт random.org і видати собі масив цифр, там, яких там відповідно до списку вибрати. Ідея в тому, що вибирають спочатку із загальної сукупності вибирають якісь там дві групи людей. Другий етап формування цього Формування цієї вибірки. Ну так, можна вибрати одну вибірку, випадково їх розділити на дві. І випадково ж, це теж дуже класно, ну тобто третій якби контроль того, що в контрольну і порівняльну групу, що в порівняльну і піддослідну групу не потраплять якісь там різні люди. Ми випадковим чином призначаємо, яка з них буде порівняльна, а яка з них буде піддослідна. От підкинули монетку, перед цим не знали, яка буде, просто розділили людей на дві групи. Підкинули монетку, все, вам лимони, вам крейда. І далі вже дивимося, як це все працює. Оці досліди, ну це такий спосіб записувати, як ці досліди будуються. Оце от кожен рядок – це окрема група. Оце от одна група, оце зробили замірювання до того, як провели дослід. І в випадковій, і в піддослідній групі, і в тій групі, яка буде просто порівняльною. А потім провели втручання лише в одну групу. Це теж дуже важливо. Я, здається, про це забув сказати з самого початку. До, після потрібне дослідження. Це хороший спосіб виміряти, як воно працює, але не забути порівняльну групу. Порівняти, що було до того, подивитися, що було після того. Але не забути подивитися до того і після того, що відбувалося в тих групах, яка взагалі жодним чином не брала участі в цьому всьому. І тут різні видозміни цієї побудови можуть бути. От, наприклад, ми знаємо, що на схуднення впливає дієта і вправи. І ми можемо, наприклад, одній групі призначити і дієту, і вправи, іншій групі призначити лише вправи, іншій групі лише дієту, і якась у нас буде одна група, яка от взагалі нічого не робить. І тоді ми зможемо подивитись, який внесок кожного з цих чинників. Або ми можемо дозування збільшити, наприклад, комусь дати 30 кг крейди, комусь 60, комусь 90, і подивитися, хто більше схудне. Ну і тут ще є один такий взагалі цей дослід. Це така побудова. Ну, я собі уявляю, наскільки дорого це коштує, тому що уявіть, в кожній цій групі має бути людей по 300, 400. Всім треба, очевидно, платити якісь гроші. Ну, тобто це вже дуже сильно, але якщо треба, то можна створити одну групу, яка перевірить, власне, замір до-після. Це буде порівняльна група. Це група буде, яку поміряють лише після, щоб виключити вплив замірювання до. Тому що ми пам'ятаємо, що є ефект, коли ти знайомий з чимось, наприклад, ти тест проходив уже один раз, то ти знаєш, що, ну, відомо, що наступного разу ти будеш краще, але наскільки краще, для цього потрібна ще ця група, ну і там одна група, яку поміряли просто після. Ну, таких варіантів може бути. Просто я кажу, що якщо би ви раптом захотіли зробити якийсь такий дослід в своїй роботі, то пам'ятайте, що там творчість не обмежена, ви можете планувати різні варіанти. І що тоді відбувається? Якщо ці групи дійсно сформовані випадковим чином, якщо у них достатній розмір для того, щоб це порівняння мало статистичну силу, певну, статистичну значущість, тоді ми зможемо сказати, що ми спостерігаємо ефект саме цього втручання, а не чого-небудь іншого.
Що таке статистична значущість? Нагадаю. Воно звучить дуже, дуже офіційно і потужно, що статистична значущість це щось таке дуже, дуже класне. А насправді статистична значущість – це всього лише підтвердження того, що відмінність, яку ми заміряли і спостерігаємо, вона не спричинена випадковими чинниками, вона справді існує. Тому що коли ми аналізуємо дані, як голосували народні депутати, то ми знаємо, що їх 450, і з них 200 проголосували, значить це точно 200, нам не треба ніяких враховувати ні похибок, ні випадковостей. Але якщо ми хочемо вибрати з загальної сукупності якусь невеличку групку і на основі оцінювання лише цієї групи зробити висновок про всю сукупність, ми мусимо пам'ятати, що нам псують якби нашу картину дві речі тепер, якщо ми робимо це статистичне виведення. Нам псує картину, по-перше, похибка. Ми знаємо, що в середньому ця група, вона буде десь там в певних межах, вона буде відображати стан справ в загальному суспільстві. Але є певне оце от таке коливання від справжнього стану, яке може бути в різних межах, залежно від того, яка у нас вибірка була. Якщо у нас вибірка була 100 людей, то це буде плюс-мінус 10%. Якщо у нас вибірка була 2000 людей, то це буде плюс-мінус 2,3 десь там. Але все одно вона є. І якщо ми спостерігаємо, взявши дві групи і помірявши їхні результати, ми спостерігаємо, що у них відхилення не таке велике, що воно може бути в межах статистичної похибки, то ми тоді говоримо, що, на жаль, ми не можемо підтвердити, що це статистично значущі у нас дані. І крім того, ще буває ймовірність, тому що похибка, вона така величина ймовірнісна. От в 95% випадків, там, в 19 випадках з 20 вона в потрібних межах, ми точно знаємо, що ми можемо її міряти, ми її очікуємо от в цьому діапазоні, і вона там буде. Але один раз на 20 випадків вона може бути, ну, десь от зовсім не там. А один раз на 100 випадків вона може бути зовсім не там в набагато більших величинах. А один раз на 1000 випадків вона навіть може бути там, де взагалі ніхто її от не чекав. Тому треба не забувати, що один єдиний дослід, він часто не такий, якби, показовий, як мало би бути. Ну от, і тепер ми підходимо до того, що класні оці всі бездоганні, статистично вивірені і логічно побудовані речі, вони в житті, ну, не так часто трапляються, як можна. Я вже казав, що стать не можна призначити випадковим чином людині. Якщо би ти хотів подивитися, як впливає стать на освіту, на, я не знаю, на доходи, на ще щось, загалом тобі треба випадковим чином призначити стать людині.
Не дозволяється. Ну, і дорого, і очевидно, неетично. А от деякі речі дійсно неетично не робити, тому що якщо ти хочеш подивитися, як працюють ліки, ти не можеш не лікувати якусь групу людей. В Америці, насправді, одного разу вони так і зробили. Був такий дослід, коли групу... Тут ще така, чому, ну, тобто, дійсно була група людей, яку вони не лікували від досить поганої хвороби, щоб подивитися, як воно там порівнюється. Коли про це все дізналися, то, звичайно, був якби дуже, дуже великий скандал. Чому був скандал? Тому що учасників цих дослідів, ну, коли людину запрошують взяти участь в досліді, їй так чи інакше пояснюють, в чому там буде якби полягати її роль. І зазвичай вони намагаються заощадити трошки на цьому. В общем, в підсумку вийшло так, що вони в цю групу вибрали, ну, дуже бідних і переважно негрів. І коли дізналися, що саме бідних негрів не лікували від цього, то там вже був скандал страшний. І відтоді заборонили всі. Ну, ще такий невелика підказка, з кого можна брати, де можна брати ці порівняльні групи. Наприклад, була якась програма, в яку люди записалися, але потім вони не захотіли в ній брати участь. Теоретично це не бездоганно, але це, можливо, порівняльна група. Можливо, з цієї групи можна буде потім подивитися, як воно все працювало. Люди, які захотіли взяти участь в програмі, але в підсумку відмовилися брати, такі теж трапляються, і з ними загалом теж, ну, зручно з них робити порівняльну групу, тому що є їхні контактні дані, з ними можна якось там зв'язатися і попросити їх відповісти на якісь питання. Тобто це теж таке джерело. А є ще таке хороше, хороше джерело, люди, яким відмовили в участі. От вони подалися всі на програму, але місць не було і половині відмовили. Особливо класно, коли це відбувається через лотерею. Інколи, от у нас в наших дитячих садочках в Україні як відбувається? Там хто дав гроші більше, той потрапив в дитячий садочок, тому що місць мало, охочих багато, тому хто перший прийшов або хто дав більше грошей, той і потрапив. В Америці відбувається це таким чином. Якщо на 10 місць чи на 20 місць в дитячому садочку отримано 20 заявок, вони проводять лотерею, вони просто кажуть, що от ми зараз випадковим чином з цього барабану витягнемо, хто до нас потрапив, і візьмемо тих, хто потрапив. І по суті, це теж, це називається природний експеримент. По суті, вони таким чином повторюють якимось чином умови випадкового порівняльного досліду. Сусідні, якщо йдеться про порівняння якихось програм в різних селах, то в сусідній території вони часто в одних і тих самих кліматичних умовах. Якщо є населення приблизно однакове, це теж хороша може бути порівняльна група. Це все не бездоганне порівняння, це не той такий от чисто лабораторний дослід. Всюди там є якісь більші, набагато більші похибки, ніж тут. Тому ми зараз будемо говорити про різні методи, як це можна поміряти. І забігаючи наперед, я скажу, що Ці методи краще, набагато краще їх використовувати кілька методів одразу. Якщо ти можеш порівняти якусь річ з різними методами, з різних боків, і всі вони показують, що це працює, це працює, або дуже ймовірно, що це працює.